Кожен день стає все менше водіїв, які можуть їздити, але ставки продовжують падати. Ну, бачите, ось Віталій пише, що проблема з водіями, а багато в коментарях під такими відео пишуть: водіїв безліч, повно водіїв. Це все питання в перевізника, власниках машин, що вони не дають нормальні зарплати, вони не дають нормальні ставки, вони е, не дають нормальні умови. Моя думка така, особисто моя думка, що нормальний, адекватний працівник не може бути без роботи. Ну не може він бути, його цінять. Неважливо, водій він, сварщик, бухгалтер, не знаю, будь-хто абсолютно, якщо він адекватний, якщо він несе відповідальність і виконує свої зобов'язання, то він не може залишитись без роботи. Ну ніяк, це неможливо, на мою думку. Навіть якщо буде перенасичений робітниками такими ринок, то будуть вибирати кращих. І якщо він дійсно адекватний, то його виберуть. Е, Тому я погоджуюсь, що е, з водіями зараз повна проблема. Е, Це я м'яко сказав. Е, А ставками, ну бачите, треба, на мою думку, так, потрібно зачекати ще якихось декілька місяців, щоб потрохи-потрохи почали рухатись і фермера, і всі-всі-всі. Надіємося, що ціни на зерно трохи підуть вгору. Це змусить продавати продукцію фермерах, вони чекають ціни і цим самим зможуть підняти ставки. Відповідно, будемо надіятися, що дармовозів стане менше, і надіємось, що ставки хоча б вийдуть на той рівень, який були в двадцять першому році. В двадцять другому це взагалі дуже круто. А скажіть, в двадцять другому це правда, що з точки А в точку Б береш перевезення і на зароблені гроші купляєш е, два тягача? Тільки правду скажіть, було, не було таке?